Вітаю вас, шановні друзі! Я випуск Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу. Мене звати Мирчевський Олександр Геннадійович, і я дуже радий взяти участь у онлайн-челенджі «Світ робітничих професій», який присвячений Дню працівників професійно-технічної освіти, та показати усі переваги професій, які можна отримати у нашому закладі. Вони відкривають перед молодою людиною можливість побачити світ та вдосконалювати свої навички у найкращих закладах як на суші, так і на сучасних туристичних суднах світу. Матеріальний і соціальний ріст. Єдина мова бажання – це дуже просто. Це навчатися, розвиватися та вчити англійську мову. Училище – велика команда потужних професіоналів, які дійсно дали дорогу в професії усім, хто цього бажає.